Щирі вітання усім, хто сьогодні з нами в студії Олена Данилюк з черговим випуском новин регіону. Вітаю! Насамперед коротко про головні теми цього випуску. Мрії чи реальність? Переселенці з Донбасу хочуть створити будинок сімейного типу і виховувати дітей. Голову Долинської райдержадміністрації звинувачують у неетичній поведінці. Ми рухаємось далі. Це могла б бути звичайна історія зі Сходу, якби не діти. Четверо сиріт, три сестрички та братик, які невдовзі мали оселитись у будинку сімейного типу, що у Ровеньках. Зараз там ЛНР, а у їх омріяному домі живе військовий комендант містечка. Натомість люди, які прагнули стати їм батьками, переїхали на Прикарпаття. Юрій та Лариса Шутенки і тут прагнуть створити будинок сімейного типу і виховувати дітей. Але не все так просто. Подробиці від Віталії Васильчук.
На цих кадрах не елітна заміська дача, а майбутній будинок сімейного типу. На його будівництво у 2012 році Луганська обласна державна адміністрація виділила 3 мільйони гривень. Енергозберігаючий дім у центрі Ровеньків розрахований на 12 дітей. Його устигли не тільки звести, але й обладнати усім необхідним. Поклеїти кольорові шпалери, розмістити зручні санвузли. Усього за кілька днів до новосілля у Ровеньки прийшла війна. Зараз замість дітей у цьому домі мешкають сепаратисти.
То була вже військова частина. Там жив військовий комендант міста Ровеньки. Я не знаю його фамілії зараз, але то людина, я не знаю, як то можна її людиною назвати, де дитячий будинок, там обої всі були на дитячі теми, там мішки, м'ячики, таке, іграшки. І зараз жити в такому будинку військовому чоловіку.
Для Юрія та Лариси Шутенків, які усе життя проживали у Ровеньках, Стаханівський будинок-інтернат давно став рідним. Туди подружжя їздило навідувати діток. Саме у цьому закладі Шутенки помітили тих, кому хотіли стати батьками. Це сім'я, троє сестричок і братик.
Це хлопчик Ванечка, це старша дівчинка Настя, це є Дар'я і це є Лідочка. Та. Ну, її Манюня називаємо, тому що вона з Дівчаток найменше.
Спільні поїздки на природу, екскурсії, пікніки та тихі сімейні вечори. Уже за кілька днів прийомні діти почали називати їх татом і мамою. Хоча у Шутенків троє власних дітей, кажуть, любові та піклування вистачало на всіх.
Вообще дети очень интересные, очень такие внимательные, добрые, такие любящие. Вот они семья, их четверо, и они за друг другом стоят, как говорится, горою.
Коли прийшла війна, дітей у Шутенків забрали. Зараз 17-річна Настя перебуває у Сєвєродонецькій школі-інтернаті. Ми зв'язались із найстаршою сестрою телефоном.
Я бы хотела жить с родителями, с семьей Шутенко и с братьями и сестрами.
Дарина навчається в Одеському училищі, а Ліда та Іван перебувають у Котовській школі-інтернаті.
Ваня, привет!
Здрасте.
Что ты, как дела у тебя, друг?
Нормально.
Ай, опять нормально.
Отлично.
Как у нас в семье? О, отлично, молодец.
Шутенки розпочали на Прикарпатті нове життя. Знайшли роботу, потрохи освоюються у новому місті. Втім, просто так залишити дітей, які вже стали їм рідними, Юрій та Лариса не хочуть. Подружжя мріє створити будинок сімейного типу на Прикарпатті і хочуть, аби у ньому проживали діти зі Сходу.
Щоб брати дітей зі Сходу і цю сім'ю, це беззаперечно ми хочемо бачити в своєму дитячому будинку, але і брати дітей зі Сходу, які, знаєте, не знають, що таке є Захід України, яка тут багата культура, які тут добрі люди. І щоб вони навчалися, щоб не казали, що то я тут живуть якісь, як вони називають, бендерівці, укропи і так далі. Розумієте, ми хочемо, щоб схід і захід були разом.
Підтримує таку ідею начальник служби у справах неповнолітніх Івано-Франківської облдержадміністрації Іван Ковалик. Зараз на Прикарпатті є 10 будинків сімейного типу. Батьки-вихователі, як правило, мають своє власне житло. Тобто на будівництво таких помешкань із держбюджету на область поки не виділили жодної копійки. У черзі на створення будинків сімейного типу перебуває майже два десятки людей. Вони мають пройти навчання та подати ряд документів. Переваги у таких питаннях не надають нікому, каже Іван Ковалик.
То загальна державна програма. Вони, коли створений будинок сімейного типу, там є спеціальна угода між батьками, які вимоги ставить держава до батьків, які батьки ставлять, що держава зобов'язується робити. І коли подали документи, то з моменту створення починається виплата, подаються документи, вже я не кажу процедуру, Чим подаємо документи ми до Києва.
Іван Ковалик переконує, готовий усіляко сприяти таким ініціативам.
Якраз ми націлюємо на те, що от приїдуть звідти, щоб звідти як найбільше дітей, які все-таки, ну, говорити, там біда, ну в чому не будемо про це таїти, і ми готові прийняти дітей, кажу, і сприяти їм.
А поки Шутенки мешкають разом із своєю найменшою донечкою Каріною. Вони сподіваються, що невдовзі їх сімейне чаювання буде більш гамірним і за столом збереться значно більше діток. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал Раі.
Неетична поведінка. Питання щодо етики поведінки державних службовців обговорили на засіданні Асоціації органів місцевого самоврядування Долинського району. Сільські голови невдоволені поведінкою голови Долинської райдержадміністрації Юрія Мазура, який начебто поводить себе неетично. Тему продовжать наші долинські журналісти.
Загалом на порядку денному 5 питань. Серед основних питання щодо етики поведінки державних службовців. Зі слів голови Асоціації органів місцевого самоврядування Долинського району, проблема виникла ще торік. За його словами, голова РДА відмовляється співпрацювати, ігноруючи звернення сільських голів та навіть погрожує.
Питання виникло ще з 2015 року по скаргам сільських голів, а саме з погроз сільським головам про їхню якусь неправильну роботу, накликання силових органів, саме прокуратури, є вже факти. І після таких випадків повної неспівпраці з сільською радою.
В обговоренні взяли участь сільські голови та депутати районної ради. Самого ж Юрія Йосиповича не було серед присутніх. Голова асоціації 2 дні намагався особисто запросити голову районної державної адміністрації на засідання. Проте
Не бере від нього трубку, і 2 дні я не міг його застати.
Роман Ісайчук навів кілька випадків суперечок між органами місцевого самоврядування та головою РДА. Останній трапився з малотурянським сільським головою. Суперечка виникла в ході вирішення питання про надання земельних ділянок учасникам АТО.
Коли я на нараді тільки сказала, що в нас тільки ця проблема і поможіть нам зробити, ну я не знаю, яким чином просто-напросто пішли такі, ну як, з його боку, що більше ніякого слова за сільську раду він не хоче чути, що я взагалі ні з чим не повинна звертатися в цю адміністрацію.
Також сільські голови скаржаться, що потрапити на прийом до голови РДА можуть не завжди.
В нього стоїть камера і прийомній теж. Він бачить, що вже нікого немає, він просто виходить і каже, що все, я вже не маю часу зустрічатися. І от таким чином не приймає.
Депутат районної ради Іван Дирів розповідає, що і сам не раз ставав свідком непорозумінь.
Я був свідком, і інші колеги-депутати не дадуть мені сказати неправду. Спостерігається тенденція до незнаходження порозуміння між керівництвом районної державної адміністрації, в першу чергу головою, так, і головами територіальних громад, сільськими головами.
Я Юрій Йосипович.
Є, але в нього нарада зараз відбувається.
Нарада в нього. Добре, дякую. Дякую. Та не будемо нараду переривати.
Може запропонувати, що попередити?
А, наберіть його, скажіть, що ми його запрошуємо на асоціацію, ми не мали змоги попередити, тому що не було його. Ну, зараз відбувається асоціація, там на протязі 20 хвилин, якщо зможе, ми його запрошуємо. Добре?
Добре.
Дякую.
Далі засідання Асоціації органів місцевого самоврядування Долинського району тривало ще більше 40 хвилин, проте голова РДА так і не з'явився. Присутні вирішили запросити Юрія Йосиповича письмово на наступне засідання.
Ця хамська поведінка голови адміністрації по відношенню до сільських голів, голів територіальних громад, ну, не є прийнятною.
Ми і надалі стежитимемо за розвитком цієї ситуації. Наталія Гасуляк, новини, телеканал Раі.
197 днів полону. Боєць 90-го окремого аеромобільного батальйону Станіслав Паплінський більше півроку перебував у руках терористів. До того були місяці війни на передовій. Під час поїздки у Донецький аеропорт він разом із побратимом потрапив у полон. Саме там десантник почав писати. Зараз у Станіслава сотня віршів. Боєць навіть планує видати свою збірку. З воїном із поетичною душею спілкувалась наша знімальна група.
Боєць 90-го окремого аеромобільного батальйону Станіслав Паплінський на псевдо Папік нещодавно переїхав до Івано-Франківська із Житомира. На Прикарпатті боєць має свій маленький бізнес, часто їздить автівкою, на якій бойовий побратим Тавр нещодавно залишив красномовний автограф.
Боря був у мене друг, який мені намалював картину. Він мене одну ніч переночував, ми з ним спілкувалися, там згадували дещо. І це як він вже від'їжджав, він мені цього тризуба намалював, то він поки машину не помиє, ще поки пам'ятає Борю.
Станіслав усміхається та жартує, хоча, зізнається, війна і полон сняться часто. Ось таким він був ще півроку тому. Звільнений із рук терористів, боєць до кінця не міг повірити у те, що він їде додому.
Когда инструктировали американцы, с чего стреляют американцы и сколько американцев. Основные вопросы. І вже в бліндажик зайшов, я вже побачив на стіні прапор України висить. Все, мене зразу відпустило. Я вже повністю зрозумів, що вдома.
Станіслав Паплінський пішов на війну у серпні 2014 року. Спочатку служив у Артемівську, згодом були Опитне, Піски та Водяне. Папік був механіком, ремонтував військову техніку, аж поки 20 січня разом із побратимами черговий раз не поїхав на допомогу кіборгам. Далі були поранення та полон. Довгих 197 днів.
Возили з одного місця в інше, потім ще інше. А вже безпосередньо в полоні я сидів в Донецьку, в СБУ, вже куди привезли потім після цих всіх перевезень.
Він пише те, що пережив та побачив, описує свою історію і свою правду. У Станіслава уже сотня віршів, він хоче опублікувати збірку. Щоправда, сам власних творів не читає.
Самий перший олівець я знайшов, ми на стелажах так були розміщені в 6 поверхів. І от під одним із стелажів там в углу так був схований, що його взагалі не видно було. Але оскільки я там лежав постійно, то обдивлявся кожний міліметр знизу цієї полки і побачив.
Саме вірші рятували Станіслава у полоні. Частина творів залишилась там, у підвалі Донецького СБУ. Решту він врятував. Поки що публікує їх у соціальних мережах та на сайтах. Деякі уже поставлені на музику.
Я был в плену полгода 200 дней. И кроме пыток слушал унижение. Любой предлог имел конец один – убить во мне как душу, так и тело.
Зачем на землю к нам пришел? Вопрос мне задал русский воин. Он говорил, что доброволец, а вот зарплатой недоволен.
Йому майже 32. Позаду війна та полон, попереду усе життя і ще багато віршів. Станіслав Паплінський каже, війна закінчиться тільки тоді, коли цього захоче наша влада.
Мабуть, поки там на верхах не розберуться, на політичному рівні, я думаю, так. Поки там не розберуться, доти будуть гинути як і з тої сторони, так і з нашої сторони наші побратими. Я думаю, що там на вищому рівні це все треба вирішувати.
Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал Раі.
Нещодавно благодійний фонд громади міста Долина отримав гуманітарну допомогу з міста Ляйпціг Німеччини. Більшу частину вантажу складали медичні багатофункціональні ліжка для лікувальних закладів. Цими днями відбулася передача медичного обладнання до військового госпіталю та дитячої лікарні Львова. Подробиці далі.
Ця допомога – це перший вантаж дружби та побратимства, який отримав благодійний фонд громади міста Долина з Німеччини.
Ці ліжка ми отримали від наших друзів з Німеччини. Це є Українсько-греко-католицька церква Святого Юрія Переможця. А також до збору і передачі цих ліжок долучилася міська рада міста Ляйпціга.
Частину багатофункціональних ліжок волонтери благодійного фонду передали до військово-медичного клінічного центру Західного регіону та Львівської міської дитячої клінічної лікарні.
Ми отримали 33 ліжка, 10 яких передають в дитячу лікарню, а 21 піде в військовий госпіталь для потреб хворих і воїнів АТО. Ліжка в хорошому стані, Приємно вражений, що майже нові ліжка. Не побиті, не поломані. Доїхали до нас, до України, в хорошому стані. Дякуємо вам за надану допомогу.
Решта ліжок та медичного обладнання фонд передасть медичним закладам Долинського району.
Одна частина медичних ліжок піде для Долинської центральної лікарні, дві палати укомплектуємо для Вигодської міської лікарні, де відкривається реабілітаційний центр для учасників АТО.
Торік благодійним фондом було реалізовано декілька проєктів, в рамках яких медичні заклади району отримали різноманітне устаткування, меблі, інструменти, розхідний матеріал. Зокрема, для потреб долинських медичних закладів було доставлено обладнання на загальну суму близько 870 тисяч гривень.
Нам дуже приємно, що долею України переймаються не тільки українці, які живуть за межами України, наприклад, Ляйпціг, Німеччина, але і міська рада Німеччини перейнялася, допомагала українцям, громаді українській збирати це обладнання, допомагала їм, надавши їм складське приміщення, де вони могли зберігати це обладнання, допомагала із загрузкою, замитненням цього обладнання. Ми щиро дякуємо вам за те, що підтримуєте Україну.
Наталія Гасуляк, новини, телеканал Раі.
В Івано-Франківській області планують спорудити два візит-центри для зупинок туристичних автобусів і короткотермінового відпочинку туристів. Один буде збудований у Верховинському районі, другий у Галичі. Будівництво відбуватиметься у рамках проекту «Івано-Франківська область – край для туризму», що впроваджується Департаментом міжнародного співробітництва, євроінтеграції та розвитку туристичної інфраструктури Івано-Франківської облдержадміністрації за фінансової підтримки Європейського Союзу. Днями у Галичі побувала представницька делегація, яка оглянула майданчик, виділений під спорудження центру, та ознайомилася із перспективами розвитку туризму у місті.
Івано-Франківська область, адміністрація обласна виграла грант на розвиток туризму в Івано-Франківській області. І ось одним з містом, яке буде залучено в провадження цього і реалізацію цього проєкту, є Галич, в якому буде побудована ця площадка для туристів і центр, який буде приймати туристів. І ми так сподіваємось, що це буде сприяти розвитку всієї області, бо воно буде залучено в загальний обласний центр, який вже у вас вже існує в області, один туристичний центр, буде побудовано в рамках цього проєкту два центри.
Івано-франківським школярам провели демонстрацію дослідів сучасної експериментальної біохімії під назвою «Пізнай живе». Її провели співробітники кафедри біохімії та біотехнології Інституту природничих наук Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Діти мали можливість самі взяти участь в експериментах. Експериментувала і наша Ольга Гриців.
Побачити власну ДНК, поекспериментувати із рослинами та навіть мишами. Для школярів провели демонстрацію дослідів із сучасної експериментальної біохімії. Це своєрідна практика для юних любителів біохімії, адже у школі вони вивчають теорію, а от із практичними заняттями все не так позитивно.
Захід присвячений популяризації біології, так званої експериментальної біології, яка має певні відмінності тої класичної біології, яку ми вивчаємо в школі, діти вивчають в школі. Це зоологія, ботаніка, анатомія, морфологія, якась загальна біологія. А це присвячено тому напрямку біології, який експериментально вивчає властивості живого, живих організмів.
Різні досліди та експерименти мають зацікавити школярів, каже Оксана Манюх, адже подивитись є на що.
Ми будемо показувати учням рухову активність мушок. У нас є різні лінії, різні мутації мушок. Як будемо показувати рухову активність, як впливають мутації певного білка на рухову активність мушок. Ми будемо проводити хроматографію, тобто будемо змішувати різні рослинки різних кольорів.
Ілля тепер не уявляє свого життя без біології, адже такі наочні демонстрації є дуже корисними та цікавими.
Я мрію пов'язати своє життя з біологією і хімією, і зараз я планую бути фармакологом, але біохімія також мене цікавить.
Сподобались біохімічні експерименти і наймолодшим. Восьмирічний Лука із неабиякою цікавістю спостерігав за кожним науковим дослідом.
Якусь речовину там дядя капнув, і та синя і той гель став жовтим. Я такого не бачив зовсім. Я буду біохіміком, коли виросту.
Організатори заходу кажуть, таким чином намагалися дати дітям загальне уявлення про сучасну експериментальну біологію як галузь науки. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини, телеканал Раі.
У рамках проекту «Діти за мир у всьому світі» тернопільська малеча долучилась до благодійної акції. Голова Тернопільської облдержадміністрації Степан Барна, голова обласної ради Віктор Овчарук та почесний консул Угорщини в Івано-Франківській області Василь Вишиванюк разом із дітками клеїли голубів миру та писали свої побажання. Як це було, бачили наші журналісти.
Благодійна акція «Діти за мир у всьому світі» набирає все дедалі більше обертів. До виготовлення мап миру долучились діти Тернопільщини. Почесні гості та дітлахи писали побажання на голубах та розміщували їх на картах, які вирушать до Словенії та Сербії. Почесний консул Угорщини Василь Вишиванюк каже, приємно, що Івано-Франківськ став прикладом для інших областей України, які активно долучаються до благодійної акції.
Нам дуже приємно, що цей проект не тільки йде і по Європі, а йде по всіх областях України. Вже зараз наступні області буде Львів, Одеса, Дніпропетровськ, Також ми будемо і в Донецьку.
Голова Тернопільської облдержадміністрації Степан Барна переконаний, проблема миру зараз одна із найважливіших, про яку в жодному разі не можна мовчати.
Ми охопимо якраз 35 країн світу, ми покажемо всім країнам Європи, що ми не оголошували війни, ми не шукали можливості воювати, а навпаки, ми хотіли миру.
Самі ж тернополяни кажуть, коли дізнались про такий соціальний проект, без роздумів вирішили долучитись.
Цей проект є надзвичайно важливий, я думаю, тому що миру хочуть всі, від самої малечі до дорослих. Всі змучились від такого слова, як війна.
Все дедалі більше областей України хочуть долучитись до виготовлення мап миру. У списку охочих й Одеса.
Ця акція, як нікотра інша, об'єднуюча, якраз може стати такою позицією дитячою, але знову ж таки, не дивлячись на те, що тут діти, це дуже важлива проблема, тому вони долучаються до життя своєї країни.
Тернопільські школярі, які виготовляли голубів миру, зізнаються, у побажаннях писали небагато, але щиро.
Думаю, написати, побажати добра, там, щастя, миру, щоб в країнах були, в всіх країнах світу.
Я побажала, щоб був мир у всьому світі, не тільки в нашій Україні, а й у всьому світі, тому що всі країни бажають миру.
Наразі вже у 7 країнах Європи відбулась презентація проєкту «Діти за мир в усьому світі». З кожним разом акція набирає все більших масштабів, а голуби миру розлітаються по всій Україні та світі. Ольга Гриців, Михайло Коршняк, Олег Рудак з Тернополя. Новини телеканал Раі.
Чергова зустріч на татамі, яка дає великі шанси. Днями у Надвірній пройшов чемпіонат області з боротьби самбо серед юніорів та юніорок 1996-97 років народження. На змаганнях зустрілись найсильніші команди самбо, представники яких гідно виступили і вибороли право брати участь у змаганнях всеукраїнського рівня. Докладніше розкажуть мої колеги з Надвірної.
Надвірна в черговий раз прийняла учасників чемпіонату області з боротьби самбо. Цього разу на змагання зібрались юніори та юніорки. Спортсменів привітали представники місцевої влади та самбісти, які досягли високих результатів у спорті. Побажання учасникам – уникнути травмувань і примножити спортивну славу Прикарпаття. На татамі зустрілись представники 8 команд Івано-Франківщини. Змагання носили серйозний характер, відбірковий, адже на переможців чекають поєдинки всеукраїнського рівня, які пройдуть в Одесі.
Ми нещодавно вернулися з Харкова, з дорослого чемпіонату України, де у нас Надія Критова стала чемпіонкою. Вона зараз тут головний суддя. І саме нас там були два спортсмени, які стали друге місця посіли. Тому не вистачило нам Бо виїжджало 14 спортсменів, не вистачило нам, щоб всі отримали медалі. Тому девіз цих змагань – відібрати кращих із кращих, щоб в Одесі було більше нагород, ніж було у Харкові.
Чемпіонат області з боротьби самбо серед юніорів та юніорок показав наступні результати. У загальнокомандному заліку серед дівчат беззаперечне перше місце завоювали надвірнянки. На другому місці представниці Тисменицької спортивної школи і на третій позиції самбістки з Косова. Завзято боролись і юнаки. Найвищі показники у надвірнянських самбістів. За ними йдуть івано-франківці і на третьому місці косівські спортсмени. Усі переможці змагань від обласної федерації спортивного та бойового самбо отримали грамоти та премії. Для окремих вихованців спортивних шкіл бойові мистецтва стають стилем життя і навіть професією. Яскравий приклад тому – майстер спорту України з боротьби самбо та дзюдо Надія Кретова та багато інших спортсменів краю.
У спорт привів мене батько. Ну, спорт він дав мені друзів, звичайно, що успіх. Ну, якщо б я спортом не займалася, я б зараз не працювала <laughs> тренером, тому здоров'я перше – це спосіб здорового життя.
У нас є багато майстрів спорту міжнародного класу, понад 14 спортсменів. У нас є 52 спортсмени майстри спорту України. Тобто Надвірнянська школа на сьогоднішній день завжди представляла гідно Україну за межами нашого кордону.
Ці змагання – це велика школа, яка кує справжніх спортивних героїв Прикарпаття.
Про важливі і резонансні справи, які матимуть місце на Прикарпатті, ми розповімо вже у наступних випусках новин регіону. Зараз рекламна пауза, а після неї ми розповімо про таке. Генпрокурор Віктор Шокін не подав у відставку. Та яка ситуація з вантажівками на українсько-російському кордоні? Не перемикайтеся. Вітання усім, хто щойно до нас приєднався, і дякуємо тим, хто був з нами на телеканалі Раі. Новини України.
Генпрокурор Віктор Шокін таки не подав у відставку. Він пішов у відпустку. Про це заявив начальник управління спеціальних розслідувань Сергій Горбатюк. Більше інформації про очільника відомства немає. Натомість у ГПУ повідомили, розслідування злочинів проти Майдану можуть припинити, бо з березня слідчі втратять свої повноваження через створення Державного бюро розслідувань. Щоб цього не сталося, треба змінити закон. З найновішого у слідстві у справі про події 18-19 лютого, коли жорстоко розігнали акцію мітингарів, 27 особам уже повідомили про підозру. Шестеро тітушок та беркутівців під вартою. Справи вісьмох відправили до суду.
Досі розшукують екс-президента втікача, колишнє керівництво МВС та СБУ. Слідчі також встановили, силовики використовували заборонені мисливські кулі, а також спецзасоби з Росії. Говорив прем'єр і про блокаду російських вантажівок, закликав активістів не перешкоджати поверненню фур до федерації. Нагадаю, Росія та Україна змогли домовитися щодо повернення своїх далекобійників. У водіїв фур є 10 днів, аби перетнути кордон і повернутися на батьківщину. Хоча російські вантажівки все рідше з'являються на українських трасах, блокпости активісти не прибирають. Щоправда, і російський транспорт не чіпають. Люди заявляють, що готові у будь-який момент поновити блокаду.
До 25 числа ми чекаємо на те, щоб всі машини повернулися додому. Після цього буде і статус-кво, після цього можна вже про щось говорити і домовлятися. Найголовніша вимога та, що, скажімо, патріотичними силами України, поспілкувавшись, ми вирішили, що ми вимагаємо у держави, щоб мінімізувати якісь там бізнес-стосунки з Російською Федерацією на той момент, поки йде окупація, війна, вбивають наших хлопців на сході України. Я думаю, що це святотатство.
Це все на цю пору. Дякую, що нам довіряєте. І сподіваюся на чергову зустріч у наступних випусках новин регіону. Крім того, інформацію про події у розвитку ви можете регулярно читати на нашому сайті, а також слухати в інформаційних випусках новин на Радіо Раі. Прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі. Бажаю вам хорошого настрою і тільки добрих новин. Побачимось.